Набридла міська метушня, тоді ця локація у 100 кілометрах від Ужгорода — ідеальний варіант для перезавантаження. Та ще й у вартість проживання входять оздоровчі процедури та найсмачніші сніданки. Локація в кінці, тому скоріше зберігай відео. Кожен номер обладнано як апартаменти з усім необхідним, що дуже зручно для сімей з дітьми. Тут навіть є дитяча кімната та майданчик. У них є свій релакс-центр, і доволі таки багато послуг вже входять у вартість проживання. Тому кожного дня у вас будуть корисні процедури для вашого тіла. На території також є ресторан, порції великі та ситні. Щиро рекомендую скуштувати їх голубці, галушки з білими грибами та королівський кремзлик. Смаки неймовірні, так гарно та по-домашньому смачно. На території готелю також є басейн з підігрівом, баня, чан і навіть б'юті-центр. Можна не виїжджати у місто, все зібрано на одній локації. І куди без сніданків. Тут велика та ситна шведська лінія. Дуже зручно, можна не напрягати, що готувати зранку. А саме містечко славиться лікувальною водою. Вона є в готелі або ж можна самостійно їздити до джерел. Все це Шаян, готель Apartel. Бонусом гарантую вам найнижчу ціну при бронюванні по телефону, тож додаю контакти.